Всім привіт! На попередній академії я розповідав про Fluent U I, недоліки та переваги використання. Сьогодні я хотів би продовжити дану тему і розповісти і показати вам, як легко і швидко реалізувати невеликий веб-ресурс, використовуючи саме Fluent U I. Показувати буду на прикладі самого часто використовуваного компоненту, на прикладі таблиці. Отже, розпочнемо. Я попередньо підготував готовий React проект. Він пустий, щоб не витрачати на це час. І зараз нам потрібно підготувати основну структуру. У нас вже є автоматично створені файли, такі як app точка J S X та main точка J S X. Це основні базові файли, які створюються автоматично при ініціалізації проекту. А нам зараз потрібно створити файли для компонентів, над якими ми будемо працювати. Тобто ми створюємо якусь папку, назвемо її Components. Тут ми будемо зберігати наші компоненти. Перший компонент давайте ми назвемо Data Grid View. Другий компонент давайте назвемо Filter Panel. Тобто у нас буде основна таблиця і, можливо, додамо якісь фільтра. Потім в створених папочках нам потрібно створити сам компонент, тобто це у нас буде J S X файл з назвою такою ж, як назва папки. І так само для другого компоненту створюємо такий же файл. Компоненти ми створили, папки ми створили, файли ми створили. Перейдемо, власне, до підключення самої бібліотеки. Зараз ми повертаємось в документацію, переходимо на Quick Start і знаходимо, як інсталювати саму бібліотеку. Копіюємо, повертаємось до проекту, відкриваємо термінал, встановлюємо бібліотеку через команду N P M install. Запускаємо процес встановлення, це може зайняти до хвилини. Трохи почекаємо, поки воно інсталюється. Після інсталяції у нас будуть доступні всі компоненти, які доступні в бібліотеці Fluent U I. Так, компоненти у нас встановлено, але також я ще хотів би встановити, окрім компонентів, ще й окремо іконки. Так як іконки встановлюються іншою командою, це у нас буде замість Components ми пишемо icons, тобто Fluent U I React Icons. N P M install так само запускаємо. Добре. Зараз компоненти і іконки у нас встановлено, можемо переходити, власне, до підключення самої бібліотеки. Основне, що нам зараз потрібно, це підключити Fluent Provider. Fluent Provider – це ключовий компонент, який забезпечує контекст для теми, налаштувань та стилів для всіх дочірніх компонентів. Тобто він є обов'язковим для коректної роботи самої бібліотеки. Повертаємося до файлу, переходимо у файл main точка J S X, і тут нам потрібно його підключити до Fluent Provider, і він має обгортати наш інший файл app точка J S X, тобто наш основний компонент. Також ми бачимо, що воно нам автоматично підставило тему, так як нам обов'язково потрібно передати у Fluent Provider тему. Тем є декілька на вибір, я зазвичай використовую WebLight Theme, це сама стандартна і класична тема, і взагалі є наче до п'яти, це можна також переглянути в документації, кому буде цікаво, які є теми і як вони кастомізують власне компоненти, при якій темі, як компоненти виглядають. Тобто ви динамічно можете змінити тему, і у вас динамічно будуть змінюватися компоненти прямо на сайті. Добре, Fluent Provider ми підключили, app ми передали, це у нас все готово. Зараз ми можемо перейти до розробки нашого основного компоненту, до розробки таблиці. Тобто тут ми створюємо функцію, яка буде називатись так само, як називається компонент, DataGridView. Бачите, воно автоматично підказує, пропси поки ми передаємо. Експортуємо зразу функцію як дефолт. Тут у нас буде функція. Давайте зараз повернемось до документації і знайдемо тут компонент DataGrid. Відкриваємо цей компонент, бачимо, ось він у нас, ми можемо його переглянути. Тут ми відкриваємо show code і копіюємо код і вставляємо його в наш проект. Скопіювали. Зараз нам потрібно імпортувати всі залежності, тобто тут нам потрібно імпортувати, наприклад, іконки, для яких ми встановлювали власне бібліотеку. Імпортуємо іконки, імпортуємо певні методи також з бібліотеки, імпортуємо інші компоненти, які нам ще потрібно. Так, імпортуємо сам компонент таблиці. Отже, таблиця у нас готова. Тепер давайте додамо певну панель фільтрів. Тут ми так само створюємо функцію, яка називається так само, як наш компонент. Пропсів у нас поки нема, експортуємо її як дефолт. Отже, тут ми будемо використовувати такий компонент, як toolbar. Тобто зараз ми переходимо до бібліотеки, знаходимо компонент toolbar. Це у нас ось такий компонент. Тут є певні кнопочки, і ми можемо повісити на них певну дію. Натискаємо Show Code і копіюємо власне контент. Скопіювали, пишемо return, вставляємо. Пропсів у нас поки не буде. Зараз нам потрібно імпортувати всі компоненти, які тут використовуються. Це toolbar button, toolbar divider, menu, menu trigger. Так, зараз нам потрібно вирішити, які фільтри ми зробимо. Я думаю, що ми можемо додати можливість змінювати розмір шрифту таблиці. Тобто це у нас хай лишається меню, і тут у нас будуть різні розміри шрифтів, де користувач зможе переключати розмір шрифту. Перший компонент. І наступним давайте ми зробимо можливість вмикати або вимикати сортування. Наприклад, тут нам потрібна іконка. Давайте поставимо іконку, наприклад, перейдемо власне в Icons і пошукаємо щось зв'язане з шрифтами. От size, от, наприклад, ця. Імпортуємо цю іконку, тут menu pop, що потрібно імпортувати. Добре, тобто зараз нам потрібно три види шрифтів. Тобто у нас хай буде extra small, не буде просто small. І ще один, давайте, наприклад, medium. Тут ми дали роздільник, тобто перша кнопочка у нас буде відповідати за розмір шрифту, друга буде відповідати за сортування, чи Можна сортувати в таблиці елементи по колонкам чи не можна? Так, тут нам потрібно тоді aria label sortable, тут у нас aria label size, і тут нам також потрібна іконка. Давайте пошукаємо іконку, яка зв'язана з сортуванням. Наприклад, напишемо sort, і ось у нас якраз підходяща іконка. Так, вставляємо цю іконку, імпортуємо її. Тобто зараз у нас є два види фільтрів, що нам потрібно далі. Тут нам повинні додати певні пропси. Тобто у нас повинна бути функція, яка буде змінювати size, параметр, по якому ми будемо визначати, чи зараз у нас grid sortable, чи не sortable, і власне функція, яка буде змінювати sortable. Ці параметри ми будемо приймати. Тобто зараз нам потрібно прописати використання функції setSize ось тут, щоб ми могли змінювати. Ми прописуємо onClick, давайте зробимо bind і передамо значення extra small. Зараз я поясню, чому extra small. Спочатку пропишемо всі, це ми можемо скопіювати сюди і сюди. Тобто тут у нас просто small, тут у нас буде medium. Це у нас є потім sortable. Тут нам також потрібно повісити onClick. Бачите, воно нам практично правильно зразу підказало. Єдине, що тут ми передаємо не extra small, а передаємо зворотнє значення від значення sortable. Тобто ми таким е, способом будемо завжди змінювати значення sortable на протилежне. Добре, панель фільтрів у нас готова, табличка у нас готова. Тоді нам потрібно зараз переглянути, як воно взагалі у нас працює і чи воно коректно відображається. Тобто нам зараз потрібно в app dot J S додати ці компоненти, щоб вони у нас рендерилися, тому що зараз у нас нічого не покажеться, якщо ми запустимо проект. Отже, переходимо в app dot J S. Тут ми повинні повернути певний div, це буде div, всередині якого будуть наші два компоненти, тобто Data Grid View та Filter Panel View. Ось так. Так, єдине, що я хотів би, щоб ці компоненти були один під одним, тобто нам потрібно буде прописати трохи стилів простеньких. Тобто давайте використаємо функцію, яку рекомендую використовувати сам Fluent U I. Створимо функцію const useStyles. От бачите, воно нам зразу пропонує використовувати функцію makeStyles з React Components. Тут нам це не потрібно. Ми зробимо ось так, просто створимо об'єкт. В об'єкті у нас буде певний клас, хай він називається app. І ми йому ставимо display flex, ставимо flex direction column і ставимо відступ, хай буде десять пікселів. Ось так. Після того, як ми створили ці стилі, нам потрібно їх використати. Тобто у нас буде icon styles, дорівнює styles. І зараз нам стилі стали доступними. Що ми робимо? Ми передаємо class name і передаємо йому наш клас app. Добре, зараз у нас компоненти будуть відображатися, але ми пам'ятаємо, що нам ще потрібно передати пропси filter panel view та Data Grid Отже, у нас має десь зберігатись наш size. Для цього ми використаємо state. Тут буде size, set size, освоїти use state. Хай у нас по дефолту size буде small, наприклад. Також імпортуємо state. І наступним пунктом нам потрібно також запам'ятати, чи у нас таблиця доступна для сортування чи ні. Тобто це буде зміна sortable, функція setSortable, і хай вона буде по дефолту недоступна для сортування. І зараз нам ці всі параметри потрібно передати. Тобто це буде set size, sortable та setSortable. Data grid view нам потрібно передати також size і також sortable. Передаємо size та передаємо sortable. І тут нам зараз потрібно його використати. Тобто це передається як параметр, тобто у нас є параметр size, який приймає size, і параметр sortable. І в принципі на цьому наша табличка готова. Давайте запустимо проект, подивимося, що з цього вийшло. Запускаємо команду N P M run dev, відкриваємо посилання і бачимо, що наш subgrid відобразився коректно. Тобто ми повиводили дані, повиводили різні іконки. Тут навіть, як бачите, є компонент аватар, який я показував на минулій академії. Ось так. І давайте подивимося, як працюють наші фільтри. Тобто у нас є зміна шрифту, і ставимо, наприклад, по дефолту ми пам'ятаємо, що у нас стояло small, ставимо extra small. Як бачимо, шрифт змінився. Зараз ставимо medium і бачимо, шрифт став більший. Потім перевіримо сортування. Натискаємо нашу кнопочку. Зараз бачимо, що сортування по колонкам недоступне. Натискаємо кнопочку, і сортування стало доступним. Отже, все вийшло і все працює, і це дуже легко і це дуже швидко. Загалом дуже зручно використовувати ці всі готові компоненти, так як вони виглядають, так як нам потрібно, і дуже легко з ними працювати. В цілому, так, я, я звісно, використав все готове, що було, щоб просто щоб показати, але в принципі, ну, нам нічого не мішає згрупувати ось таку дату з даних, які ми отримаємо там з якогось запита або ще щось. Тобто ми залишаємо відображення, як є, ми можемо просто коригувати дані, і у нас все завжди буде працювати. Також ми можемо виводити зовсім різні тут компоненти, як, наприклад, виводиться ось цей аватар. То воно приймає ім'я і фамілію і генерує коротку іконку. Також тут можна використовувати підтягування іконки з C R M, якщо у користувача додана іконка, вона підтягне сюди іконку, але це вже потрібно зробити самому. Ну і в цілому на цьому у мене все. Дякую всім за увагу.